І пошли працювати.
Добрий день. Сьогодні знакова подія. До мене приїхав Віталій, втік, втік, щоб його не бачили. Але залишився Василь.
Ти хто казав, да? Я.
Він зараз каже, я покажу все, буду приймати участь, розповісти про мої розробки. Але добре, що залишився Василь, не втікає. Ви знаєте, Василь зайняв, я постійно це буду казати, так що перше місце в конкурсі.
Скоро будуть хейтить, да?
Ні, ну, самий кращий майстер дві тисячі двадцять четвертий.
Та по барабану.
Так, що, про що ми розповідаємо? Ми розповідаємо про столи для різного формату плитки.
Столи Керамо.
Столи Керамо. Це український виробник. Що мені імпонує, це якийсь тетріс. Тут можна зробити дуже багато різних комплектацій цих столів. Почнемо з найменшої комплектації. Це ось такий козлік. Вась, як ти думаєш, як його окремо можна використовувати?
Можна.
Як? От запитання. Та поставили сюди якусь е- дошку.
Дошку? Да, і міні-столик.
Ну, бажано не дошку, бажано щось таке вологостійке, бо майстри завжди з водою працюють. Це перше питання. Що друге? <coughs> Можна на нього поставити ось такі кріплення для торцовочки. І буде на цей козлік ставити торцовочку. Цей же козлік можна використовувати, я так розумію, кудись підлізти, стати на нього. Правильно ж? Він досить міцний.
Ну, міцний, но він вузький.
Що? Ну і що? А якщо буде площадка на ньому?
А стати метр для чого?
Ну козлики, от козлік, сама назва козлік, для чого? Щоб туди залізти, щось десь, десь дістати, чи ні?
Ну, якщо їх два. І щось лежить, і можна тоді.
А які проблеми? Якраз оцей козлік має,
На, на, на вузькі такі ставати.
має ширину дев'яносто три сантиметри, і можна взяти два козліка, між ними покласти такі шини, і у вас буде стіл, наприклад, і дев'яносто на метр п'ятдесят, і дев'яносто на метр вісімдесят, нема питань. Шини ж можна різні, будуть постачатися у Керамо. Різні?
Можна.
Киває, різні.
Можна нарізати.
От дивіться, у Raimondi є тема така, що столи розширюються від дев'яноста до метр сорок. І, і Керамо зробив зовсім по-своєму. Дивіться, ось сам стіл буде, а ось до нього додаток. І ви можете цей стіл використовувати як дев'яносто на метр п'ятдесят або дев'яносто на метр вісімдесят і розширювати до показника метр сорок. Просто унікальне рішення. Але він на цьому не зупинився. У нас же в Україні, Вась, великий же формат Є.
Ну, є.
І стає більше.
Ну, я думаю, він більше не стане, ніж три двадцять.
Неважно.
Може.
Більше по об'єму е, використання.
А, по об'єму, конечно. Да, да.
По об'єму більше і, і треба столи, е, наприклад, столи є формат три шістдесят, наприклад, на метр шістдесят. Як на мене, метр двадцять, ну трошки маловато, якщо різати поперек. Ну, є така справа. Чи нема?
Ну, є.
Є. І ось такий стіл, це наступна розробка, бачите, він трошки полегшений. Ви бачите, да? Тут вже не цільна металева, а він складається з двох частин. Цей розмір, у нього метр двадцять ширина, який можна розширити без додатка на метр сорок, а довжина метр вісімдесят. <clears throat> Але є можливість ось такий додаток додати, який наскільки, на сантиметрів на тридцять розширить?
Ні, чого, сорок.
На сорок. Ого, це буде...
Ну ось.
А можна і без ніжок просто додаток зробити. І буде у вас стіл, получається, метр шістдесят або метр сімдесят на метр вісімдесят. Понятно, що вздовж можна додати або е, розширення там на метр двадцять, або ще повністю готовий е, такий же самий стіл на метр вісімдесят, щоб загальна довжина була три шістдесят. А подивіться, як воно компактно все.
Це одна частина.
У Василя є досвід, у нього є там якийсь стіл, він там по дурості якось купив. Тепер розповідає, тепер розповідає, як тяжко з ним. Вась, ти складав оцей стіл, що твої думки?
Ну, удобно складувати. Він швидко роз-, розкладується, не складується. Ну і складується. І транспортування, мені кажеться, буде, ну, краще, ніж мій. Ой. Дві половинки взяв і пішов.
Так заробляй гроші, щоб його...
А мені не... Я вже...
Що?
Мені просто поперечки треба і все. А шини я свої залишу.
О, який хитрий.
Ні, у мене шини просто хороші.
Так, ну я дуже радий, що такий стіл виходить на ринок. Він буде е, не так швидко, але з'явиться в продажу. Е, тут дуже багато варіантів. Люди, які користуються торцовкою, також будуть задоволені. Ну, а взагалі це добре, що є у нас український виробник. І це явна українська повністю розробка, вона не скопійована ні у кого. Ну що, Вась, ну також важливо. Мені подобається, мені я радий за те, що ми маємо такого виробника. Хоч він і такий скромняга, що... Так, ну а саме головне що? Якщо не тримаєш зброю, то маєш допомагати зе ес у, щоб вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!
Героям слава.